У Луцькому районі в селі Терешківці сталося Д Т П за участю мотоцикліста та автівки. У поліції розповіли деталі аварії.
Автопригода трапилася учора, дев'ятого березня, на автодорозі у селі Терешківці. двадцятидворічний житель Луцького району, керуючи мотоциклом «Хонда», зіткнувся із попутним автомобілем «Ауді» під керуванням п'ятдесятидворічної жительки Горохівщини. Внаслідок Д Т П мотоцикліст та пасажир двоколісного отримали тілесні ушкодження, їх доставили у лікарню.
У Волинській екстренці повідомили про стан потерпілих на момент виклику швидкої.
Виклик бригади екстреної медичної допомоги шістнадцять годин чотири хвилини, зіткнення мотоцикла і авто по трасі у Луцькому районі села Терешківці. Постраждали чоловіки двадцяти - двадцяти двох років. В першого закритий перелом правого стегна, в другого травма живота тупа. Доставлені обоє теж в заклади охорони здоров'я.
За фактом цієї автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження.